В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Підтримка боротьби України проти російського вторгнення посідає перше місце на порядку денному ювілейного саміту НАТО. Очікується, що лідери Альянсу завершать розробляти план об'єднання того, що зараз є індивідуальними національними зусиллями із надання допомоги Україні, у скоординовану програму. Також ця допомога повинна розширитися новими, новими обіцянками про надання боєприпасів, засобів протиповітряної оборони та іншої допомоги. На саміті також обговорять так званий міст для України до членства в НАТО. Детальніше про те, чого очікувати Україні на саміті НАТО у Вашингтоні, говоримо із Юлією Єрмоленко, яка працює на саміті Альянсу. Юль, вітаю. Скажи, будь ласка, які наразі очікування для України та що передбачає цей міст України до НАТО, про який так багато говорять посадовці?
Так, Марія, дійсно, зараз ми знаємо, що тема України є центральною темою цього саміту. Саміт ювілейний, звісно, але причин для святкування не стільки багато, скільки є викликів, які мають подолати країни Альянсу. І, звісно, Київ дуже хотів, щоб на цьому саміті Україна отримала запрошення приєднатися до Альянсу, але цього, так виглядає, не буде, тому що самі союзники говорять, що з цього питання їм не вдалося досягнути консенсусу. Натомість Україні дійсно, як кажуть, запропонують цей так званий міст до членства в Альянсі. Що це за ідея? Ми знаємо, що кілька місяців тому почали активно поширювати цю ідею про так званий міст до членства. Хоча критики, Марія, ми знаємо, кажуть, що Україна почала будувати цей міст до членства в Альянсі ще дві тисячі восьмого року, коли на саміті в Бухаресті було заявлено, що майбутнє України у НАТО. І я намагалася з'ясувати у американських посадовців, у посадовців НАТО, а яким чином вони намагаються переконатися, щоб цей міст до членства в НАТО не був містом в нікуди. І як кажуть посадовці, із тих рішень, які пролунають в наступні кілька днів, а ці рішення будуть конкретними цеглинками цього мосту України до членства в Альянсі. Отже, чого ми очікуємо? Перше, очікуємо, що НАТО оголосить про те, що Альянс тепер буде брати, буде е, керувати зусиллями із військової допомоги Україні, із тренування, тобто буде мати таку керівну роль у цих зусиллях. Також очікуємо, що НАТО оголосить про фінансові зобов'язання, принаймні сорок мільярдів євро військової допомоги для України дві тисячі двадцять п'ятого року. Також варто очікувати конкретних і дуже потужних оголошень щодо підтримки української протиповітряної оборони, а також щодо програми винищувачів для України. І, як кажуть в американському, в адміністрації Байдена, що в підсумковому комюніке, над яким зараз буквально ще працюють лідери Альянсу, також буде чіткіша мова, чіткіше формулювання щодо майбутнього України в Альянсі. Отже, головна ідея, кажуть посадовці НАТО, головна ідея в тому, щоб Зробити усе, щоб Україна була сильною військово, щоб Україна наблизилася до альянсу і була сумісною з альянсом і військово, і політично, щоб коли були належні умови, Україна могла і отримати запрошення, і приєднатися до альянсу одразу ж. І я напередодні поспілкувалася із Бенедеттою Берті, вона відповідає, вона є директоркою із планування політики НАТО, і ось як вона мені пояснила, що чекати Україні від цього саміту.
This week in Washington, there will be a number of decisions that I think will really strengthen uh, cooperation between NATO and Ukraine on issues like innovation, cooperation with the defense industry, uh, promoting interoperability, setting up a joint Ukraine NATO training and education center to work closer on issues including uh, lessons learned from Russia's brutal war of aggression.
Цього тижня у Вашингтоні ухвалять низку рішень, які, на мою думку, справді посилять співпрацю між НАТО та Україною в таких питаннях, як інновації, співпраця з оборонною промисловістю, сприяння сумісності, створення спільного навчально-освітнього центру Україна-НАТО, щоби тісніше співпрацювати із низки питань, зокрема і щодо уроків, винесених із жорстокої загарбницької війни Росії.
Uh, so these are very practical issues that really make sure that that bridge is supported and is uh, concrete.
Це дуже практичні речі, які гарантуватимуть, що цей міст є міцним і має опору. І на додачу до цього ми ухвалюємо важливі рішення, аби гарантувати, що Україна має те, що їй зараз потрібно, щоб користуватися своїм правом на самооборону.
And but then, of course, on top of this, we're also taking, I think, important decisions to ensure that Ukraine has what it needs now to continue exercising its right to self-defense.
І тут ми якраз говоримо про рішення щодо фінансових зобов'язань, а також рішення щодо участі НАТО в координації безпекової допомоги і навчання.
And that's where the decisions on financial commitment come in, and also the decision to have uh, a NATO role in coordinating the provision of security assistance and training.
І, звісно, усе це на тлі додаткової поставки в Україну вкрай необхідної військової техніки союзниками по НАТО, а також на тлі понад двадцяти двосторонніх безпекових угод.
And of course, all of this is against the background of additional um, delivery of urgently needed uh, military equipment by NATO allies to Ukraine, and also in the background of twenty plus security, uh, bilateral security agreements.
Тож, коли усе це зібрати разом, я вважаю, що політичний сигнал є абсолютно чітким у плані відданості праву України на
So when you put it all together, I think the political
У Росії індустріальної бази вистачить ще на те, щоб продовжувати цю війну три-чотири роки. І тому дуже важливо, щоб саме НАТО координувало цю військову допомогу, але також тренування для українських військових. І саме тому на цьому саміті мають оголосити створення цілого командного центру в німецькому Вісбадені, де будуть, яким буде керувати генерал, де будуть сімсот посадовців військових. І там якраз буде координація у цього процесу військової допомоги. Давай послухаємо, що сказала про це Бенедетта Берті, і далі розкажу ще одну цікаву річ.
So you see that ninety-nine percent of military assistance is right now provided by NATO allies.
Ви бачите, що дев'яносто дев'ять відсотків військової допомоги зараз надають союзники по НАТО.
So it, it made a lot of sense for, for NATO allies to look at how can we use the NATO command structure, the structure that we already have, to ensure that the support for Ukraine is better coordinated, it is equitable, respects burden sharing, is sustainable.
Тому для нас було дуже логічно розглянути, як ми можемо використати командну структуру НАТО, структуру, яку ми вже маємо, щоб забезпечити кращу координацію підтримки України, щоб вона була неупередженою, з повагою до розподілу тягаря і стійкою.
And that's the, the, the mindset behind the decision to create the NATO Security uh, Assistance and Training for Ukraine.
І це те, що лежить в основі рішення про створення Центру НАТО для безпекової допомоги та тренування для України.
So there will be a NATO command uh, in Wiesbaden, Germany.
У Вісбадені в Німеччині буде командування НАТО.
There will be roughly seven hundred people working there to ensure that we are able to match offers of training and, and, assist and security assistance by NATO allies with demands and needs from Ukraine.
Там працюватиме приблизно сімсот людей, які будуть координувати пропозиції тренування і допомогу у сфері безпеки від наших союзників у відповідь на запит і потреби України.
And all of this will be, of course, under the command of Secura, and it will be supported.
І усе це буде підтримуватися логістичними центрами.
І, Марія, сьогодні високопосадовець НАТО також сказав, що дуже важливим цей центр буде для звітності. Але про яку звітність йдеться? Він говорить про те, що за ці два з половиною роки низка країн дуже багато обіцяли Україні якоїсь військової допомоги. І не завжди ця військова допомога опинялася на передовій. І тому цей центр буде якраз координувати, що обіцяють союзники і партнери Україні, чи виконують вони це, чи потрапляє це на передову. І якраз, як вважають посадовці НАТО, якраз командний центр Альянсу має потужності, щоб забезпечити, що те, що Україна просить, те, що обіцяють союзники, Україна отримує.
Юлю, а про що ще говоритимуть, крім України, на полях саміту? Ти зараз там, про що ще говорять?
Дуже важливим питанням, Марії, є те, щоб союзники по НАТО витрачали мінімум два відсотки військ... свого, свого В В П на оборону. Ми знаємо, що раніше було таке зобов'язання, що мають витрачати два відсотки. І сьогодні Єнс Столтенберг сказав, що раніше так виглядало, що це стеля того, що мають витрачати.
Можемо використати.
Він каже, що це має бути мінімумом. І зараз двадцять три країни вже готові витрачати принаймні два відсотки на оборону. І він сказав, що за результатами цього саміту ми почуємо, що всі країни представлять план, як вони будуть витрачати принаймні два відсотки свого В В П на оборону для того, щоб підтримати, власне, потугу Альянсу.
Дякую, Юлі. Я нагадаю, що найоперативніші новини із саміту НАТО у Вашингтоні нам розповідала Юлія Ярмоленко. Тим часом на саміт НАТО у Вашингтоні прибув і президент України Володимир Зеленський. Його візит у Вашингтоні розпочався із церемонії покладання квітів до пам'ятника жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років у американській столиці. На церемонії президент поспілкувався із представниками української діаспори, яким подякував за підтримку України, особливо у час повномасштабної війни. Відповідаючи на запитання «Голосу Америки», Володимир Зеленський розповів, чого він очікує від саміту Північно-Атлантичного альянсу і як масовий удар по Україні восьмого липня змінив ці очікування.
Будемо розмовляти з країнами. У нас кілька на полях саміту НАТО, у нас кілька, достатньо, достатня кількість двосторонніх зустрічей. Там обговорюватимемо передусім пріоритети, це система протиповітряної оборони. Я думаю, що після такого і президент Байден, і інші лідери можуть бути більш потужними і більш рішучими, ніж це, це було до цього, до цього моменту. Хоча, хоча я вдячний президентові, адміністрації і Конгресу Сполучених Штатів за пакет, який був проголосований. Ми очікуємо, він потрошки проходить на полі бою і потрішки посилює а, нашу армію. Дякую.
Про те, як понеділкова атака по Україні вплине на плани української делегації у Вашингтоні та що очікують посадовці для України від саміту Альянсу. Про це моя колега Тетяна Ворожко розпитала у голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука.
Пане спікере, припускаю, що у вас був певний порядок денний на цьому саміті в Вашингтоні. Тут стається ця страшна атака на Охматдит, на пологовий будинок. Як це вплинуло на ваші розмови з партнерами, на ваше завдання тут у Вашингтоні, загалом на ваш порядок денний під час саміту НАТО?
Справа в тому, що справді ми планували відкрити цю виставку, але не знали ще про те, що відбудеться в цей день зранку в Україні. І, безперечно, ті емоції, які сьогодні є в мене, вони абсолютно по-іншому змушують нас усіх дивитися на те, що відбувається. Тому що це якийсь новий незрозумілий етап війни, коли Путін оголосив війну новонародженим українцям. Не тим, які воюють з ним на передовій, а тим, які ще знаходяться в пологових будинках або кволими лежать в українській лікарні Охматдит. І це новий, нове дно звірства, яке демонструє Путін всьому світові. І я думаю, що на це все має бути дана дуже адекватна відповідь. Тому що якщо цей варвар починає воювати з українськими дітьми, з українським майбутнім, цілячи страшними ракетами свої атаки прямо на ці госпіталь і пологовий будинок, коли ми втрачаємо молодих, зовсім, а не зрілих ще людей, це, я вважаю, це повинна бути гідна відповідь від, від усього світу. І це вже питання усього світу. Ми не зможемо промовчати, так як ми тихенько промовчали під час Каховки, коли світ самоусунувся. Це абсолютно новий етап. І цей етап повинен дати відповідь Путіну.
Очевидно, що Україну цього разу в НАТО не приймуть. На що ви сподіваєтеся, про що ви просите своїх партнерів в цьому, в цьому напрямку?
Ми очікуємо насамперед конкретики. Ми не хочемо більше слухати синонімічний ряд тих чи інших речей, які нам будуть промудувати. Ми потребуємо одного – чітких і конкретних питань до України, чітких і конкретних дій, які має зробити Україна. Зрозуміло, що наш шлях як до НАТО, так і до Європейського Союзу незворотній. Ми це розуміємо, і це в наших жилах. Але тепер ми хочемо знати по-чесному, що потрібно зробити Україні для того, щоб ми пройшли цей шлях з честю і вже на наступному саміті говорили про запрошення України до НАТО. Ми розуміємо, що це не відбудеться одномоментно, але ми хочемо знати чесний шлях. І з цим я приїхав сюди говорити з моїми колегами-спікерами, тому що я завжди говорю, що ми можемо говорити більш відкрито, тому що ми маємо прямий мандат від наших народів. Ми можемо обходити дипломатичні якісь дискурси, тому що ми можемо довіряти один одному. І це важливо. І я хочу, щоб якраз парламенти почали робити тиск на свої уряди, на лідерів своїх країн, щоб вони приймали рішення швидше. Нам не потрібен ще один Охматдит, нам не потрібна ще одна Буча. Ми повинні рухатися швидше, тому що сьогодні Путін чітко продемонстрував всьому світу, що він Його мета одна – знищити українську націю. Наша мета – щоб в нього це не вдалося.
Але якщо говорити про фактичну військову допомогу, П П О чи дозвіл задавати ударів по цілях в Росії, на що ви розраховуєте?
Ми маємо зрозуміти одну про, про, просту річ, що все, що Україна сьогодні отримає, і підтримку фінансову від НАТО, і підтримку військову, це наш стандарт безпеки, який ми сьогодні вимагаємо. Але це не замість, це додатково. І я думаю, що нам вдасться переконати наших партнерів в тому, що таке рішення є вкрай необхідним.
Під час заходів навколо саміту НАТО відбулася ще одна важлива для України подія. Укроборонпром відкрив своє представництво у Вашингтоні. Виробник, на якого припадає дві третини оборонної промисловості України, працюватиме у США над трансфером американських військових технологій, залучатиме інвестиції у військове виробництво в Україні і, відповідаючи на питання «Голосу Америки» щодо того, чи отримує Україна дозвіл ремонтувати американську техніку, міністр стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін сказав, що в одній із угод, яку підпишуть цього тижня, йдеться про цю зброю зі США.
We've got a number of pre-agreed deals we will announce later this week, and uh, we are here to sign off on And uh, those deals were uh, under progress uh, for quite a while with the support of the top leadership from Ukraine, including my president, and with the support of uh, top U S leadership, including
Ми маємо декілька домовленостей, яких досягли раніше. Ми про них оголосимо пізніше цього тижня. Тут ми для підписання цих угод. Ці угоди були в роботі довгий час із підтримкою найвищого керівництва України, включаючи мого президента, і за підтримки найвищого керівництва США, включаючи пані Пріцкер, заступниці держсекретаря. Ми тут, щоб підписати ці угоди. Одна з цих угод про підтримку роботи військового устаткування, яке надали США.
So we are
Це має бути на території України, і ми працюємо над цим.
Funding is probably uh, the main challenge for us now.
Фінансування, здається, є найбільшим викликом для нас зараз.
Our industry is capable to produce times more than we got local funding available.
Україна здатна виробляти в рази більше, ніж ми маємо з внутрішнього фінансування.
That's why we have this Zbroyari initiative that uh, targets other nations and asks for uh, procuring from Ukrainian producers or G V.
Тому ми втілюємо ініціативу «Зброярі», що звертається до інших країн, щоб розвивати внутрішнє виробництво і надавати техніку українському війську.
Повні версії інтерв'ю із українськими посадовцями дивіться згодом на ютуб-каналі та сайті «Голосу Америки» Українською. Внаслідок масового російського ракетного обстрілу України восьмого липня загинули сорок двоє людей. Серед них четверо дітей. Рятувальна операція досі триває, а президент США Джо Байден назвав цей обстріл жахливим нагадуванням про російську жорстокість і наголосив, що допомога Україні є надзвичайно важливою. Тим часом у Європі та багатьох містах Сполучених Штатів відбулися акції на підтримку України. Українці за кордоном вийшли, щоби нагадати світові, що Росія чинить як держава-терорист, а Україна потребує більшої підтримки, щоби зупинити агресію Російської Федерації. Через атаки Росії на дитячу лікарню Охматдит у Києві на термінову сесію зібралася і Рада безпеки ООН. Засідання скликали на вимогу Сполученого Королівства, Франції, Еквадору, Словенії та США. Детальніше про це говоримо із Іриною Соломко, яка слідкувала за засіданням Радбезу у Нью-Йорку. Іро, вітаю. Розкажи, будь ласка, по суті, про що говорили на засіданні сьогодні і до чого домовились?
Вітаю, Марія. Важливо зазначити, що в цьому засіданні взяв участь очільник Охматдиту, і це справді знаково, тому що зазвичай ключовими спікерами є представники секретаріату ООН. Цього разу дозволили відповідно взяти в ньому участь Володимиру Жовніру, і, напевно, можна сказати, що він брав навіть в ньому участь не скільки як офіційна особа, а як свідок цих подій. І те, що він розказав, справді шокувало і слухачів, і послів. Він, зокрема, сказав, що на момент атаки в Охматдиті, наприклад, відбувалося три операції на серце. А, а сам, сам момент, він сказав, що після того, як російська ракета, за його словами, влучила відповідно в відділення та знищила його, він назвав, що потім відбувалося просто пекло, адже на території лікарні в той момент знаходилося шістсот пацієнтів та майже стільки відповідно медичного персоналу, були крики, були від болю. Також він сказав, що він та лікарі чули, як під завалами пацієнти та відповідно їхні колеги кричали та просили про допомогу. Окрім того, він також сказав, що ця от наслідки цієї атаки, відповідно Охматдит та в цілому охорона системи, система охорони здоров'я, дитяча атака українська, вона, вони будуть відчуватися дуже довго, адже знищено практично все обладнання та дуже багато відділень. І після такого досить емоційного та потужного виступу, звичайно, посли, які брали слово, після цього вони, більшість з них засуджували дії Росії. Не було жодних сумнівів щодо того, незважаючи на те, що російський посол намагався знову відповідальним, відповідно, зробити Україну в тому, що сталося, але, в принципі, вони засуджували дії Росії і також закликали Росію припинити свою агресію. Такі ж, також такий важливий момент, про це дуже багато послів говорили, що ця атака на цивільних, адже мова йде не тільки про Охматдит, а й про інші і лікарні, і інші, відповідно, міста України, вона відбулася, по суті, кілька, ну, тобто тиждень, трішки більше, ніж тиждень після того, як Володимир Путін презентував свій мирний план.
When Putin announced his so-called peace plan last month, I called it what it was, an outrageous attempt to force Ukraine to accept an unjust peace while facing the barrel of a gun.
Коли минулого місяця Путін оголосив про свій так званий мирний план, я назвала його тим, чим він був насправді – обурливою спробою змусити Україну прийняти несправедливий мир, стоячи під дулом пістолета. Якщо і були сумніви, що це так, вчорашній напад чітко показує – Путін не зацікавлений у мирі, він прагне сіяти смерть і руйнування, продовжуючи свою загарбницьку війну.
As if there was any doubt that this was the case, yesterday's attack makes abundantly clear Putin is not interested in peace.
Я вже казала і знову це повторю.
I've said it before, and I'll say it again.
Цю війну почала Росія, і Росія може закінчити з нею у будь-який момент.
Russia started this war, and Russia can end it at any time.
Як сказав мій колега з Франції, Росія не може виграти цю війну.
As my colleague from France stated, Russia cannot win this war.
І знаємо також, що Росія зараз головує у Радбезі, і вона ж це засідання вела. З цього, з огляду на це, наскільки складно було його організувати так оперативно, та чи були якісь перешкоди?
Так, Марія, як ти зазначила, Росія зараз головує в Раді безпеки, через це були побоювання, що взагалі вдасться його не просто терміново організувати, а в цілому організувати. А, тому що, в принципі, такий термін терміновість, це, по суті, це двадцять чотири години. І зазвичай такі засідання, вони, якщо це відбувається, це справді говорить про те, що це дуже важлива подія, яка відпов-, яка відповідно потребує просто блискавичної реакції. І тому мені вдалося поспілкуватися з українським послом Сергієм Кислицею. Так він якраз сказав, що він з самого ранку почав вчора та працювати над, над цим. Він написав чотирнадцять листів звернень до, відповідно, членів Ради безпеки. Він не міг звертатися до Росії, так, особливо яка головує в Раді безпеки, тому що згідно от позиції Росії, по суті, Україна не визнає її як тобто де-факто і де-юре, тобто вони не, Україна не визнає членство Росії, особливо в Раді безпеки, яка має, відповідно, вона як постійний член. Тому тут була трішки така юридична колізія, і тому Сергій Кислиця сказав, що він не звертався, відповідно, до Росії, але партнери підтримали ініціативу, відповідно, України і сказали, що так, засідання відбудеться. І в цей час, відповідно, Росія почала блокувати участь України, адже, мовляв, за її словами, Росія, Україна мала би направити звернення про те, що вона має брати участь в цьому засіданні. А, але партнери тут теж, відповідно, допомогли Україні, і сьогодні Сергій Кислиця виступив на цьому засіданні. А щодо того, що це засідання не відбулося в двадцять чотири години, та трішки пізніше, він навіть бачить певні позитивні моменти.
Нам потрібен був час. І потрібен був час в тому числі і іноземним дипломатам, потрібен був час спецслужбам, потрібен був час представникам секретаріату, тому що вони мають своїм обов'язком брифінгувати членів Радбезу. І за цей час відбуло, відбувся візит більше тридцяти дипломатів, які акредитовані в Києві, на місце події в Охматдит. За цей час нам вдалося отримати, я дуже вдячний українським силовим відомствам і спецслужбам, більш детальну технічну інформацію про траєкторію польоту ракети, про дані про ті уламки ракети, які були знайдені на місці події.
Іро, ну і знаємо, що наступного тижня в Радбезі буде два засідання, які буде проводити особисто міністр Р Ф Лавров. Він неухильно виправдовує російську агресію. Чи варто очікувати якихось дій від української делегації?
А, так, Марія, насправді це вже така усталена майже практика, коли Росія головує в Раді безпеки, то Лавров приїжджає сюди і проводить кілька засідань. І, а, а також має, наприклад, прес-конференцію для журналістів. Цього разу так само це буде відбуватися, і незважаючи на те, що, напевно, певне незадоволення з боку української сторони, що він буде головувати, але протистояти цьому неможливо.
Ці два засідання, одне буде присвячено багатосторонній дипломатії, за оцінками експерта, звичайно, Росія буде критикувати Захід. А і, відповідно, друге засідання, воно буде присвячено Близькому Сходу. Але от Сергій Кислиця, він, в принципі, вважає, що ну, не треба переоцінювати та, цей візит. Більш того, він вважає, що російські дипломати будуть обмежені, тому що, насправді, так, американська влада не може не надати їм візи, але, наприклад, ці дипломати, які прибувають, і Сергій Лавров, вони не можуть, наприклад, пересуватися далі, ніж двадцять п'ять миль від будинку штаб-квартири ООН. Тому це перебування не буде таке приємним та, та веселим для дипломатів, і тому Сергій Кислиця вважає, що взагалі не варто дуже багато приділяти увагу цьому візиту.
Вони прекрасно знають, куди їздять дипломати на російських дипломатичних номерах або на інший підставних. Ну, ну і ну потім, ну, Лавров вже тут також не мальчик, він же не буде тут переодягатися як Керенський і бігати по Манхеттену в сукнях. Ну, послухайте, ну буде, ну він приїде сюди, ну Небензя дасть йому ланч, запросить російських посіпак, вони водка, селедка, виступить, розкаже нам про мультилатералізм, або прийде головувати на засідання по Близькому Сходу, ну, буде робити міну при поганій грі. Ну, тому давайте не будемо е, створювати зайвий хайп навколо приїзду Лаврова, який є воєнним злочинцем, так же само, як і Ріббентроп, і який так само опиниться на лаві підсудних, якщо він доживе до цього моменту.
Ось такі коментарі Сергія Кислиці. Я нагадаю, що про засідання ООН через атаки Росії на дитячу лікарню нам із місця подій розповідала Ірина Соломко. Дякую, колежанко. Ракетний удар Росії по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві має стати ще одним поштовхом до єдності НАТО довкола підтримки Україні, України та жорстоким нагадуванням про важливість Альянсу. Про це заявили конгресмени від обох партій США у коментарях Катерині Лісуновій.
It just shows you uh, seventy-five years after the founding of NATO, which was to defend Europe from a potential attack by the former Soviet Union, that there's still not peace in Europe.
Це демонструє, що через сімдесят п'ять років після заснування НАТО, яке мало на меті захищати Європу від потенційного нападу Радянського Союзу, в Європі досі немає миру. І горе та війну, як і раніше, розповсюджують росіяни.
And that that, uh, misery, uh, and warfare is promulgated just as it was then by the Russians.
Росія вчинила підло, вона є постійним членом Радбезу ООН, і попри це вона порушує найважливіший принцип організації, яким є суверенні кордони іншої держави.
Russia's, uh, acted in a despicable way. It's a permanent member of the United Nations Security Council, and yet violates the most fundamental tenet of the United Nations, which is, uh, the sovereign borders of another nation state.
Хворий у відчаї та смертоносний режим Путіна вже десять років вбиває українців, і нині не виняток. Це іще один смертельний день Путіна в Україні.
It's been a sick, desperate, uh, murderous regime under Putin.
Сполучені Штати та наші союзники в Європі мають продовжити об'єднуватись, щоб сказати Путіну, що він не переможе Україну.
The Butcher of Moscow was sending a signal of how he intends to behave, not just presently, but in the future.
Московський м'ясник дав сигнал, як він збирається поводитися зараз і у майбутньому.
And that is why NATO is so important and why all of the nations of Europe, thirty-two nations are here today, uh, ambassadors, speakers of parliament uh, from across Europe and other parts of the world to lend support to Europe and to Ukraine in her great struggle for liberty in our time.
І саме тому НАТО є таким важливим. Тому представники тридцяти двох країн сьогодні тут. Посли, спікери парламентів з усієї Європи та інших частин світу. Вони тут, щоб надати підтримку Європі та Україні в її сучасній тяжкій боротьбі за свободу. І я знаю, що Україна переможе. Я лише сподіваюся, що це станеться швидше, а Путін заплатить за усе.
And uh, I know Ukraine will be victorious. I just hope it's sooner uh, rather than.
Це геноцид, тут немає питань. Володимир Путін продовжує вчиняти воєнні злочини, і те, що він зробив, бомбардуючи лікарню, є безсовісним, і це не можна пробачити. Я вважаю, що Сполучені Штати та наші союзники по НАТО мають бути дуже рішучими у своїй відповіді та справді продовжити підтримку, необхідну Україні для захисту. В цей момент НАТО і Сполучені Штати повинні надіслати дуже чітке повідомлення, що ми цього не потерпимо і що ми єдині.
There's no doubt in my mind that Vladimir Putin and war criminal generals continue to civilian infrastructure and the Ukrainian people.
У мене немає сумнівів, що Путін і його генерали воєнні злочинці навмисно продовжують стріляти по цивільній інфраструктурі українського народу.
So this attack on the children's hospital is just another devastating example of that.
Напад на дитячу лікарню є ще одним нищівним прикладом.
What he's trying to do is break the will of the Ukrainian people.
Він намагається зламати волю українського народу, але він не розуміє українців.
But he doesn't understand the Ukrainian people. He does not understand that their will will, will not ever be broken.
Він не розуміє, що їхню волю ніколи не зламати.
He cannot break the West and security of Ukraine.
Так само він не зможе зламати Захід і НАТО, і ми покажемо цю рішучість.
What I would like to see is a more defined, more specific pathway and roadmap for Ukraine to eventually join NATO.
Ми покажемо, що ми на боці України. Ми не припинимо їх підтримувати, а Україна буде боротися і переможе.
The more specific we can be, uh, that sends a more
Тим часом у Сполучених Штатах Республіканська партія представила свою політичну платформу до виборів дві тисячі двадцять четвертого року «Зробімо Америку знову величною». Програма партії присвячена забутим чоловікам і жінкам Америки і передбачає пріоритизацію інтересів США та повернення до здорового глузду. Зовнішня політика республіканців зосереджена на захисті передовсім інтересів та кордонів США і передбачає досягнення миру силою. Партія обіцяє підтримувати Ізраїль, сприяти сильним та суверенним націям у Індо-Тихоокеанському регіоні та протидіяти Китаю. Ані Росію, ані Україну напряму в документі не згадують. Однак платформа партії обіцяє змусити союзників виконувати зобов'язання щодо інвестування в спільну оборону. Партія також збирається відновити мир у Європі. Однак деталей щодо того, як цього досягатимуть, немає. Колишній посол США в Україні, аналітик Атлантичної ради Джон Гербст наголошує, що такий підхід республіканців може бути проблематичним, якщо на практиці він передбачає досягнення не тривалого, а швидкого миру будь-якою ціною.
If you simply talk about restoring peace in Europe, uh, that could
Відновлення миру в Європі може бути хорошою пропозицією, якщо йдеться про стабільний мир.
by peace you mean a stable change uh, reward aggression, because rewarding, rewarding aggression can give you peace in the short and a much more dangerous threat in the long run.
Це означає не сприяти агресії, бо така стратегія може забезпечити мир лише у короткостроковій перспективі і буде небезпечною у довгостроковій. Якщо мир означає переосмислення Росією цієї війни, це чудово.
So if peace means Russian revisionism is thwarted,
Якщо мир означає схиляння України до припинення вогню, що призведе до подальшої війни Росії проти України, коли Київ і Захід будуть слабшими, це явно катастрофа.
if peace means Ukraine to a halt ceasefire leads to a further Russian war on Ukraine, when Ukraine and the West are weaker, that's obviously a disaster.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті Голосу Америки Українською. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому ютуб-каналі. Ми працюємо на полях саміту НАТО і будемо привозити, приносити вам найсвіжіші новини. Підписуйтесь на наші соцмережі. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі, спокійного ранку. До зустрічі!